Як завжди, о цій порі на цьому телевізійному каналі в ефірі державного телебачення вас вітає команда служби телевізійних новин. Здрастуйте! Рада національної безпеки і оборони України на засіданні, яке пройшло під головуванням президента Петра Порошенка, ухвалила рішення про звернення до О О Н з проханням направити в Україну миротворчу місію, яка буде діяти відповідно до мандату Ради безпеки О О Н. Петро Порошенко повідомив, що під час мінських переговорів попередньо обговорював це питання з президентами Франції та Росії, а також з канцлером Німеччини, передбачаючи, що мінські домовленості можуть не виконуватися. Президент зазначив, що тепер буде розпочато офіційні консультації, які зможуть забезпечити мир. Крім цього, ер ен бе о схвалила зміни до закону про правовий режим воєнного стану, напрацьовані за дорученням президента. Глава держави зазначив, що зміни враховують досвід і особливості гібридної війни. ер ен бе о також прийняла рішення про створення воєнного кабінету при ер ен бе о, до складу якого увійдуть керівники країни та силових блоків органів влади. Також розглянуто комплексні заходи щодо посилення безпеки держави. Кабінету міністрів та Службі безпеки доручено напрацювати нове положення про єдину державну систему запобігання, реагування та припинення терористичних актів і мінімізації їх наслідків. У четвер, дев'ятнадцятого лютого, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк зустрівся з комісаром Європейського Союзу з питань європейської політики сусідства Йоханнесом Ханом, який перебуває в Києві з візитом. Голова уряду України і комісар Є С обговорили прогрес, досягнутий в імплементації угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом, а також хід урядових реформ. Йоханнес Хан підтвердив готовність Європейської комісії надати додаткову експертну і технічну підтримку реалізації реформ відповідно до пріоритетів Кабінету міністрів. У цьому контексті Арсеній Яценюк також обговорив з представником Єврокомісії питання активізації спільних зусиль із організації міжнародної конференції на підтримку України. З вісімнадцятого по двадцять друге лютого по всій Україні пройдуть пам'ятні заходи з нагоди вшанування Героїв Небесної Сотні, людей, які загинули під час мирної ходи на Майдані Незалежності. Нагадаємо, рівно рік тому, точніше вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, у центрі Києва відбулися зіткнення між прихильниками Євромайдану та правоохоронними органами.
Я би в цей день хотів би, щоб ми, в цей вирішальний день рік тому, щоб ми пом'янули всіх тих, які загинули в ці драматичні події на Майдані, які загинули за нашу свободу.
Рівно рік назад, дев'ятнадцятого лютого, в Одесі перед будівлею облдержадміністрації відбулися події, що надовго залишаться в пам'яті їхніх учасників та очевидців. Тоді в хід мирної акції під гаслом «Досить стріляти», ініційованої активістами Одеського Євромайдану, зухвало втрутилися агресивно налаштовані чоловіки у камуфляжі. Так звані тітушки застосовували до мітингувальників силу, грубими методами перешкоджали роботі журналістів. Масове побиття не зупинили правоохоронці. Сьогодні, через рік після зазначених подій, в громадськості лишається безліч питань до слідства.
На брифінг для преси щодо подій дев'ятнадцятого лютого були запрошені представник прокуратури і головний слідчий у справі річної давнини. Однак посадові особи, що мали б дати офіційні відповіді, свою участь в зустрічі в останній момент скасували. Традиційно справу представляла група дев'ятнадцятого лютого – громадська ініціатива, задача якої – максимальне привернення уваги суспільства і сприяння розслідуванню. За словами активістів, днями в справі додалося обвинувачення за третьою статтею, що передбачає посадові злочини. Ініціативна група написала лист до керівництва ем ве ес і прокуратури з пропозицією кваліфікувати події за статтею двадцять п'ятою Карного кодексу України, тобто як дії організованої групи заздалегідь обдуманою змовою. Група дев'ятнадцятого лютого наголошує, хуліганство здебільшого спонтанне, а у дії тітушок були продуманими.
Каждый из участников событий, независимо от того, понес он физический ущерб, был ли удар ему нанесенный, пострадала ли его видеотехника, пострадали ли его мотоциклы, вы знаете, были разбиты два мотоцикла, то есть понес ли он материальный ущерб. Каждый из участников этого события, это мое глубокое убеждение, понес моральный ущерб.
Те, що відбувалося дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, було акцією залякування, викликом принципам громадянського суспільства. Попри резонанс, що викликали події, досі не озвучено офіційної версії щодо всіх виконавців, а також організаторів і замовників побоїща біля адміністрації.
Эти молодые люди не сами по себе собрались и приехали. Кто их собрал? Кто их обеспечил? И формой, и дубинками, и местом проживания, и оплатой соответствующей. Второй аспект. И третий. В другой иерархии с него можно было бы и начать, можно было бы поставить его первым. Кто заказчики, и еще пойдем вспять, кто инициаторы этой акции.
Справа щодо подій дев'ятнадцятого лютого була закрита в червні за відсутністю складу злочину. Лише декілька днів тому прокурор постановив поновити розслідування. Результати, яких досягло слідство за рік, ініціативна група називає сміхотворними. Хоч минулорічні події можуть здатися не надто важливими на фоні загальної ситуації в країні, група дев'ятнадцятого лютого не полишає надій на справедливе розслідування.
Мінські домовленості в обмін на договір з М В Ф редакції Києва. Економіст Сергій Якубовський роз'яснив одеським журналістам нюанси кредиту від Міжнародного валютного фонду.
Перше, що зазначив гуру з економіки Сергій Якубовський на зустрічі із журналістами, збіг у часі підписання Мінського договору України з Росією і договору України з М В Ф – не випадковість. Пішовши на підписання Мінського договору в редакції російської сторони і їхніх європейських прибічників, Україна зі свого боку отримала шанс на власний розсуд відредагувати документ згоди з Міжнародним валютним фондом і отримала для себе додатковий грошовий бонус.
Было объявлено о достижении соглашения между Украиной и Международным валютным фондом о возможности предоставления, о возможности начала новой долгосрочной четырехлетней программы сотрудничества между Украиной и М В Ф в размере семнадцати с половиной миллиардов долларов, что в совокупности с помощью страны Е С, С Ш А и Мирового банка должна сумма составить около сорока миллиардов долларов.
Ця сума надається на найближчі чотири роки, але нічого задарма не буває. Взамін грошової допомоги М В Ф зі свого боку отримав право застосувати до української економіки стандартні міри впливу, які, коротко кажучи, вміщаються у формулі зростання прибутку українського бюджету, зменшення витрат українського бюджету. Ще на першому етапі формула дала збій.
Планируется увеличение расходов, но большая часть увеличения расходов связана с ростом стоимости обслуживания внешнего долга Украины, который из-за девальвации национальной валюты в гривневом выражении значительно вырос.
Стосовно прибуткової частини бюджету, так тут теж не все гаразд, запевнив журналістів Якубовський. Представники України і М В Ф просто взаємовигідно позакривали очі на деякі фінансові неточності, а точніше на те, що збільшувати прибуткову частину бюджету український уряд збирається за рахунок простих українців. Перш за все, це стосується підвищення тарифів на комунальні послуги та введенням прогресивного п'ятнадцятивідсоткового оподаткування на пенсії працюючих пенсіонерів. Такі заходи замість допомогти економіці, навпаки, знищать її. Українці ще активніше почнуть ухилятися від квартплати й інших платежів і приховувати свої легальні доходи. І ще одна абсурдність – зростання митних зборів.
К сожалению, либо эксперты М В Ф не провели исследования структуры импорта в Украине, либо они сделали вид, что не замечают той э, огромной части теневой экономики, которая связана с импортными операциями, потому что по многим группам товаров до шестидесяти процентов импорт – это теневой импорт.
Не дивлячись на це, М В Ф погодився на пропозицію українського уряду підвищити на сорок відсотків імпортне мито. За словами Якубовського, зростання на десять відсотків витрат в легальному імпорті лише посприяє збільшенню імпорту тіньового. Переконатися на цьому можна дуже легко. Достатньо відвідати ряд одеських успішних ярмарків. Більшість товарів на них не мають офіційних податкових накладних. Замість драконівських штрафів і санкцій, зауважив Якубовський, Україні в плані реформ треба було не спішити, а скористатися досвідом країн-сусідів, які зі схожих ситуацій вийшли з найменшими втратами. Іванна Дерев'янко, Віталій Безсмертний. Факти.
Тарифи на газ для населення буде підвищено з квітня поточного року. Про це повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості України Володимир Демчишин. При цьому він додав, що підвищення цін було одним з ключових пунктів переговорів з основним кредитором країни Міжнародним валютним фондом. І на переговорах, за словами міністра, обговорювалося одномоментне підвищення цін на газ для населення до рівня цін на імпортний газ, які на даний момент складають близько трьохсот доларів за тисячу кубометрів. Отже, якщо зараз природний газ для потреб населення у разі використання його для приготування їжі або підігріву води коштує за наявності газових лічильників одну гривню і дев'ять копійок за метр кубічний, то після подорожчання доведеться платити чотири гривні одну копійку за один метр кубічний. На сьогодні приблизна сума в платіжках за газ для приготування їжі п'ятнадцять гривень на місяць, а після підняття тарифів українцям доведеться платити шістдесят дві гривні. Зараз центральне опалення за тарифом дев'ять і дві десятих гривні за один квадратний метр обходиться в чотириста шістдесят гривень для квартири площею п'ятдесят квадратних метрів. Після підняття тарифів метр квадратний буде коштувати приблизно п'ятнадцять і три десятих гривні, а за опалення квартири на п'ятдесят квадратних метрів доведеться заплатити більше семисот шістдесяти гривень. У військово-морських силах Збройних сил України триває проведення комплексу тактичних навчань і тренувань із залученням морської, авіаційної і сухопутної техніки. Під час заходів відпрацьовуються спільні дії тактичних груп кораблів, підрозділів морської піхоти, морської авіації, артилерії і броньованої техніки військ берегової оборони флоту, взаємодії з штурмовою авіацією Повітряних сил України, інженерними підрозділами Збройних сил України. Зокрема, зведений тактичний підрозділ військ берегової оборони здійснив багатокілометровий марш у визначений район з метою ведення оборони ділянки морського узбережжя і відбиття нападу противника з моря. Підрозділи морських піхотинців діють в складі повітряного і морського десантів, забезпечують охорону і оборону важливих об'єктів. Навчання проводяться також взаємодії з підрозділами У М В С України в Одеській області і Державної прикордонної служби України. До інших тем. двадцятого лютого закінчується реєстрація на зовнішнє незалежне тестування дві тисячі п'ятнадцятого року. Одеський регіональний центр оцінювання освіти закликає всіх абітурієнтів поспішити з подачею заявки. Навіть у випадку, коли зібраний неповний пакет документів, варто реєструватися, а вже потім до першого квітня висилати папери, яких бракує. Наголошуємо, що реєстрація після двадцятого лютого буде неможлива.
п'ятого січня почалася реєстрація на зовнішнє незалежне тестування цього року. Для забезпечення процесу в кожному навчальному закладі призначили відповідальних з числа працівників шкіл, які допомагали абітурієнтам отримати всю інформацію і збирати необхідний пакет документів. Станом на п'ятнадцяте лютого зареєструвалося приблизно дев'ять тисяч абітурієнтів. двадцять першого і двадцять дев'ятого березня пройде пробне тестування, яке надасть можливість ознайомитись з процедурою проходження З Н О. Приблизно третина випускників візьме участь в генеральній репетиції оцінювання і таким чином дізнаються про цьогорічні нововведення.
Если выбрали базовый уровень, они получают две оценки. Одну оценку по критериальной шкале, которая двенадцатибалльная, я имею в виду шкала, которая будет передана потом, эти результаты будут переданы в школу, и на их основе будут выставлены оценки в, в додаток к аттестату. Дальше. И вторая оценка — это по рейтинговой шкале, то есть от ста до двухсот баллов.
Розмежування результатів оцінювання за базовим і поглибленим рівнем, на думку експертів, має підвищити якість вибору. Ще одне нововведення зі світової практики – введення порогового балу.
Все, кто набрали оценки выше этого порогового балла, значит, они получают оценку еще и по рейтинговой шкале. То есть от ста до двухсот баллов. Причем это может быть и сто один балл, и сто пять баллов. Неважно, высшее учебное заведение обязано принимать сертификаты с любым количеством баллов. Вот, а дальше уже этот сертификат участвует в конкурсе, и по результатам конкурса уже там формируются списки, кто поступил, кто
Також цього року вперше тестування З Н О з української мови та літератури співпадає з державною атестацією. Вважаю, що це дозволить полегшити навантаження на випускників. Пройде оцінювання двадцять четвертого квітня. Його результати будуть вираховуватись як при вступі, так і при видачі атестату. Загалом абітурієнти мають право зареєструватися на тестування з чотирьох предметів. Для тих, хто вже колись проходив З Н О і вирішив поступити цього року, не надто приємна новина. Сертифікати, видані в попередні роки, вважаються недійсними.
У Київському комунікативному центрі уряду в режимі онлайн представники департаментів освіти і громадськість обговорили нюанси нового закону України про освіту. Експерти різних рівнів із Одеси, Києва, Дніпропетровська, Харкова, Чернігова і Львова, об'єднавшись, фантазували з приводу моделі нової української школи.
Модель української школи в контексті нового закону України про освіту в рамках завдань, визначених в програмі діяльності Кабінету міністрів України та коаліційної угоди «Якісна освіта, сучасна наука та інновації», обговорюється експертами з Одеси, Києва, Дніпропетровська, Харкова, Чернігова і Львова вже не перший день на місцях. Можливість почути думки один одного в режимі онлайн – гарний шанс як для представників департаментів освіти, так і для громадськості провести роботу над помилками. А попрацювати ще є над чим. Експерти й досі не можуть визначитися в найелементарнішому щодо структури освіти в майбутніх українських школах. Чи буде це дванадцятирічка, чи навчатимуться діти лише десять років, а потім йтимуть до коледжів. Освітян подібні питання заганяють в глухий кут.
Стовідсоткового консенсусу досягти неможливо, це фата моргана. Мова йде про те, щоб у громадянським суспільством, експертним середовищем, українським парламентом і українським урядом було досягнуто Раціонального компромісу, порозуміння з тих питань, які найбільше відповідають сьогодні запитам суспільства. Інтереси дуже різні.
Єдине, в чому у експертів думки співпадають, так це в тому, що освіта в майбутніх школах повинна відповідати всім запитам сучасного суспільства. Аби не дати в цьому питанні промаху, обираючи освітні пріоритети, необхідно враховувати останні події, які відбулися в Україні.
Ми підписали угоду про асоціацію з Європейським Союзом, і це означає, що наша школа і наша система освіти сьогодні повинна продукувати громадян, які будуть цілком конкурентно спроможними в європейському просторі. Це нові виклики. Вони повинні володіти тими е, е, компетентностями, до яких сьогодні готують дітей там, у європейських країнах. Вони повинні чудово володіти принаймні однією європейською мовою. Вони повинні володіти інформаційними технологіями, вони повинні вміти вирішувати комплексно проблеми.
На сьогоднішній день, за словами представників Міністерства освіти і науки України, досконалого завершеного рамкового тексту проекту закону України про освіту ще немає. Як зауважив Павло Полянський, і було б неправильно, якби цей текст раптом з'явився. Це б означало, що проект просто написали в кабінетний спосіб.
Натомість ми маємо проект концепції цього рамкового закону, він оприлюднений і в соціальних мережах, і в засобах масової інформації. Ми маємо тривалий, повсякчасний, щотижневими експертними зібраннями процес розроблення власне тексту законопроекту, котрий буде винесений на громадське обговорення, і всі мають стати його співучасниками.
Текст закону розробляється не Міністерством освіти, а громадськістю, і пояснення цьому не в лінощах чиновників. В Міносвіти великі надії в плані нового закону про освіти покладають на інтелектуальний і незаформалізований підхід експертів з народу. Готовий закон, попередньо узгоджений із громадськістю, вносити на розгляд до парламенту Міносвіти планують в травні місяці. Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
Масляна – стародавнє свято, що залишилося ще з часів язичницької культури і збереглося після прийняття християнства. В Україні традиційно Масляна святкується пишно. Кожен день Масляної має своє значення і на кожен день припадають якісь певні події. Наша знімальна група побувала на святі Масляної, яке проводилося для дітей молодшого шкільного віку.
Такий захід для дітей проводиться щорічно та витримується згідно з усіма традиціями святкування. Малеча була у захваті від дійств, які на них чекали, та залюбки розповідала про конкурси та ігри, в яких їм довелось взяти участь.
Мы конкурсы устраивали.
Да, и как, ты выиграла в каком-то конкурсе?
Да.
В каком?
В конкурсе красоты. У нас был колобочек и в ложке, чтобы добегали мы и хлопнули и назад.
На свято прийшли навіть наймолодші, хоча цьому юному парубку було не до святкувань. Він був серйозно зайнятий вирішенням справи свого життя.
Никита, возьмешь книгу?
Никитка тебя.
Ты же в библиотеке. Да, нет.
Нет, ему нравится микрофон.
Он будет журналистом.
Находится в библиотеке, а мечтает о другой профессии.
Після спалювання опудала всі пішли до бібліотеки, де на гостей чекали смачні млинчики. Завідуюча бібліотекою розповіла, що вважає такі заходи дуже важливими для виховання молодого покоління нашої країни.
Детям было рассказано о возникновении праздника Масленицы. По, неде... <clears throat> по дням мы рассказали, что значит каждый день. Провели турниры, состязания, после чего посмотрели мультфильм о Масленице и вышли на улицу водить хороводы. Мы считаем, что мы детям рассказываем о культуре народа, о культуре города, в котором мы все живем.
Традиції культури рідного краю повинні зберігатися і передаватися з покоління в покоління. Тому дуже важливо знайомити з цим святом малечу, аби вони проносили традиції святкування через все життя і передавали їх своїм дітям. Ірина Рогозянська, Віктор Доманський. Факти.
В ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. У мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.